Ну, починаємо наш тревел-влог. Ми вже в Кракові, а саме в аеропорту. Позаду мене ось така, ви бачите, фотозона. Поки ми чекаємо свій рейс, ми попили вже чайочку і чекаємо рейс. Що, ми приземлилися в Валетті? Beautiful. Будемо зараз якось добиратися до наших апартаментів. В нас заселення аж в 12 годині, зараз на годиннику <clears throat> 8:55. Буду все вам знімати. Ми йдемо на море. Там же в нас пляжик. Йдемо купати свої дубки. Перший наш пункт призначення — це ось такий пляж, він нібито на березі, але такому, як з каміння берег. Сьогодні будемо там засмагати і купатися. Сподіваюсь, що глибина там невелика, оскільки плавати я не вмію.
Ми вже на пляжику Сліма. Ми підгорілі ножки. Ось такий тут пляжик. Завтра вже будемо шукати піщаний.
Do outro da jaca igual a
Ну що ж, перший день покупатись нам не вдалося, але ми насолодилися ось такими прекрасними видами.
Non, je pense que je vais juste prendre un petit bouchon Malta. Non, je vais pas lui prendre tout à l'heure. Non, je vais déjà acheter une bouteille, je crois.
Як завжди, всі дороги ведуть куди? Звісно ж, в Зару. І знову добрий вечір. А де б я не була, в якій б країні я не була, всі дороги мене ведуть сюди. Буде щось цікаве, я вам покажу. Тут якісь піджачки. Що, ми в дуже красивому місці, бачите, оці всі такі балкончики, це визитівка Мальти. Саме цим Мальта запам'ятовується своєю яскравістю. Ось такі різні балкончики.
Мальтійські балкони – візитівка острова. Вони яскраві, дерев'яні та часто виступають над вузькими вулицями. Спочатку їх робили для вентиляції та спостереження за вулицею, а згодом стали елементом архітектури. Балкони бувають різних кольорів – сині, зелені, червоні, жовті, що дає Мальті унікального вигляду. Найбільше їх у Валетті та старих містах. Кажуть, що раніше за такими балконами ховалися дівчата, щоб таємно спілкуватися з коханими. Зараз це одна з найпопулярніших деталей мальтійських листівок і фотографій.
Серце завмирає, наскільки тут гарно. Ви просто подивіться на це.
Ви просто подивіться на цю красу.
На жаль, ми з першого разу так і не потрапили на пляж, який хотіли. І тут я про це кажу. Також кажу про те, що камера не записала, я дуже-дуже незадоволена. І ми все ж таки потрапили на Рів'єра Біч. Це пляж, який ви бачите позаду мене. Дуже раджу відвідати саме його.
Другий пляж ось такий Рив'єра Біч. Ми хотіли на нього приїхати, але провтикали зупинку, поїхали трішки далі. Плануємо, можливо, завтра тут бути. Позаду мене, бачите, вон такі сходи. Це сходи, щоб спуститися саме на цей пляж. От, подивимося, що там. Можливо, завтра будемо вже на цьому пляжі відпочивати, оскільки на попередньому були водорості. Ніби так. Другий день на Мальті ми потрапили на Malta Fashion Week.
Мальта поєднує старовину і сучасність, і Валета – ідеальний приклад цього. Якщо будеш тут, обов'язково прогуляйся уздовж кріпосних стін. Вид на море просто неймовірний. Одна з цікавих сучасних пам'яток – це фонтан тритонів біля головних воріт. Це один із символів Мальти. Фонтан прикрашений трьома бронзовими тритонами, морськими духами, схожими на русалок, які підтримують чашу. Його створили в 1959 році, і він одразу став улюбленим місцем туристів і місцевих. Увечері фонтан красиво підсвічується, тож це чудова локація для фото та відео.
Просто люди живуть собі тут з таким видом. Живуть своє найкраще життя і в спокої та мирі. It's cool. Very cool.
Сьогодні в нас такий цілий день, будемо гуляти по острову. Тут дуже багато туристів. Буду вам це показувати. Go зі мною.
Так, дуже гарно пахне. Вони тут є різні. Карамельні, якісь вишньова і класні штуки.
Я бы даже взяла такой.
Цікаві магнітики. Ви просто подивіться, які класні. Тупо приходиш додому і такі ключики. Хлюп, хлюп. Ну, ми такі ще не бачили. Парки такі, такі сережки. Та ви просто на це подивіться. Подивіться на цю красу. Такі різнокольорові.
Тут они все чисто поглазеть.
Fill my heart with song, let me sing forevermore.
Все так.
Багато. От. Такі. Ми зараз гуляємо на набережній Валетта. Цікаво з того, що от є будиночок дуже класний, і така, типу, як парковка гаражі внизу. Це прикольно, до речі, тому що з цим тут така сама проблема, як і в Києві. От, але набережна дуже заворажує. Такий дуже цікавий вайб тут. Середа чи четвер сьогодні? А люди на кораблику туса. Аж сюди чутно. На зупинці, ніби з України поїхали, а вибухи тут. Але це пушки, вони типу їх просто стріляють, напевно, о 10 ранку. То таке. Сьогодні їдемо на острів Коміно. Купила такий квиток, коштує 15 євро. Добиратися будемо на ось такому маленькому, я не знаю, що це. Пароходіку, ні. Що це? Лодка, лодочка маленька, яхточка маленька. Ой, тому сподіваюся, воно того коштує.
Виглядає блакитна лагуна. Це просто неймовірна краса. Ось такий в мене сьогодні буде обід на березі ось такої лагуни. Let's go! Go to home. О, наш океанаріум. Зустрічає така красота. На касі кажуть, що нам десь 3 євро буде скидка через те, що ми купили квиточок на автобус. Колись дуже давно однією з моїх мрій було побувати ось в такому океанаріумі, де просто небо над тобою пливе ось така риба. Краб, кальмар.
Позаду мене Papaya Village Fun Park. Дуже красивий, яскравий. Коштує 25 євро, але ті гроші воно, я сподіваюся, ще коштує. Для справжніх фанатів тут різні є сувенири,
It's still now so good. In August it's 40 degrees, 45.
магніти та футболки.
45.
Ось така краса.
Now it's normal, it's good.
Stay with me. Stay with me. Отримуючи квиточок на касі, помінявши його на таку листівку, ви отримаєте подаруночок ніби як безкоштовно. Просто подивіться на цю красу. О!